No contact – це не помста, а необхідна умова для відновлення після нарцистичного насилля. Сандра Браун підкреслює, неможливо одужати, залишаючись в контакті з джерелом травми. Це як намагатись загоїти рану, постійно її дряпаючи. No contact означає жодних дзвінків, повідомлень, зустрічей, перегляду соціальних мереж, спільних друзів як посередників. Нарциси будуть намагатись порушити no contact через різні екстремальні ситуації, подарунки, погрози, маніпуляції та через дітей. Перші тижні вони найскладніші. Буде здаватись, що ви помираєте без контакту. І це нормальна реакція відміни після травматичного зв'язування. При спільних дітях використовуйте обмежений контакт, тільки по суті дитячих питань і бажано через письмові повідомлення.